Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Печунчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку в лютому. Кого, на що та як ловити. Так що буде цікаво. Поїхали! У лютому нерідко випадає велика кількість снігу, найчастіше із завірюхами, позимкою. День поступово зростає, часом спостерігається крапель, показуються проталини з-під снігу. Цього зимового місяця починають вудити миня, щойно сяде сонце у другій-третій декаді. У водоймах з рівнем води, що впав, існує ймовірність вивуджувати судака і невеликого окуня на блешню. У теплішу погоду, маючи на озброєнні живця і блешню, можна половити і щуку. Все більш високу активність виявляють при лові блешнею дорослий окунь. Його, за традицією, досвідчені рибалки витягують на мілководді. Третя декада знаменна початком активної клювання йорша на поплавець і блешню. Особливо добре ловити рибу в лютому на мотиля. На таку приманку припливають плотва, ілець, подлящик і локалізуються в гирлі річок, що впадають у водойму з рівномірним зниженням води. Вони охоче йдуть на поплавок і блешню в районі берегової лінії. Під кінець лютого, коли погода більш-менш стабілізується, у річках та озерах помітна поява перших зграй лящів та судака, що відчувають наближення весни. Вдалий їм лов можливий, коли правильно вибрати місце, намагаючись прив'язатися до риб'ячої стежки. Цілком ймовірно, її місце пролягає в проточних водах. У холодних лютневих водах на блешню спокушається судак. Але не можна скидати з рахунків непрості погодні умови. Досвідчені зайняті рибалки помітили, що плотву бажано ловити на завірюсі. Мені йде в темні ночі, чим темніше небо, чим частіше клює. Відмінним результатом в такій справі може показати блешня дробинка. У січні пройшов нерест миня, тому в лютому місяці з'являється післянерестовий жор. Вудити цю рибу в кінці зими потрібно на блешню або живця після заходу сонця. У теплі дні існує велика можливість вивудити велику щуку, на зірках матьорого судака. Для вивуджування плотви та окуня вибирають малопомітну тонку снасть. Підлящик, лящ у холодній воді досить енергійний, їх систематично потрібно манити прикормом із дрібного мотиля. Виявивши місце, де він стоїть, можна провести хорошу рибалку, якщо рибу не злякати гучними звуками та тупотами. Щука на початку лютому виснажує свої сили, перебуваючись у стані пригнічення від тривалого холоду, але живця не пропускає. Найтерплячіші рибалки будуть з успіхом винагороджені гарним екземпляром, якщо зможуть дочекатися клювання. Часу на це може, звісно, піти дуже багато. Ловити рибу в лютому найкраще на глибокій воді.
Основою улову лютневої риболовлі можна назвати вміння відстежувати те, що відбувається, за загострюванням уваги на самому процесі лову. Не прийде без риби рибалка, який не полінувався за необхідністю просверлити зайві лунки, який знайшов нові дієві методи лову, що вдосконалив наявні, самостійно вистежив місцезнаходження риби. У лютому погода непередбачувана, постійна зміна напрямку вітру, часті снігопади та сильний холод легко змінюються на відлигу, сонячні тихі дні, потім знову можуть повернутися морози. Не варто забувати, що цього місяця риба відстоюється у вибраних безпечних місцях, але не по всій водоймі. У місцях течії риба не затримується, вибираючись більш спокійними заплавні для відпочинку та свого харчування. Більшої частини риб наприкінці зими особливої енергійності не спостерігається, тому ловити рибу в лютому складно. Виняток можуть становити лише окремі річки. Взимку риба голодує, тому зловити її можна, особливо якщо цим займається досвідчений рибалка, який добре знає донний рельєф, що орієнтується на місцевості, йому буде легко визначитись максимально вдале місце для лову. Залишиться тільки підібрати необхідну підгодувальну та наживку. Ну, друзі, багато існує думок щодо лютневої риболовлі, але це все ж таки найцікавіший час для справжніх рибалок. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте наші відео. Далі буде цікаво. Також не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, Instagram, Facebook. Побачимось на риболовлі, друзі. Пока-пока.